Життя і смерті, спивши щедрий келих, усі літа спаливши на вогні, Ясківський цар лежу в Дніпрових герах і стогонять століття по мені, колись цю річку звали Бористеном, а скіфію всі оці краї. Як пахли по степах тоді нестерпно, кочівками осінні кураї. Гай гай, все так. Колись я був тут юним, ходив на бій, поїв коня з ріки, мов сон, пройшли сармати, готи, гуни, авари, печеніги, ківчаки. Чиї тепер там кроки землю будять. Яка зійшла на добрі їм доба, я міцно сплю, тримаючи на грудях тяжінь високовольтного стовпа, над ним гудить громи, в сталевих струнах під ними грає землю черезло, крізь мене йдуть світи, пекельні струми, Чого ж моє. Колоссям поросло, і хай сівач з блакитними очима, ще тричі вищих обріїв сягне, це наша з вами спільна батьківщина. Бо як ви з нею вирвете мене, бо хто вам майбуття з минулим зв'яже і хто навчить любити ці крежі? Коли він зі мною поруч ляже, три кроки не дійшовши до межі, а гуси знов гочать на озерах і пахнуть медом плавні весні. Ясківський цар похований у герах, не спис, і меч, і. Кінь мій при мені.